Всім привіт! Випускаю наступну партію Osmia Cornuta. Оскільки, як я казав раніше, досить тепло, вже скоро з'явиться цвіт, вже дуже сильно набрякли бруньки на яблунях. І так само черешня з вишнею. Їм декілька днів треба адаптуватися, тому, в принципі, можна вже потрошки починати, та й сильно хочеться. Ось. Красунчик. Так, є вже перший контейнер. Я його ставлю наверх, погода гарна. Зараз на сонечку вони досить швидко повилазять та й будуть собі заповнювати. Рухаємося далі. Так, перша закладка є в молодому саду. Йдемо далі. Далі наступний вулик, який йде з дерева. Дах так і до сих пір не зробив. Ще в процесі. Так. Обережно. Так. Цього достатньо на цей. Йдемо далі. По дорозі покажу. Тут вже активно декілька днів вони літають. Зараз поставлю. Не втримався, я раніше їх випустив. Буду ще додавати. Ось ще додамо. І таким чином <laughs> розтягуємо задоволення. <laughs> Так, в минуле відео не попав ще один будиночок, який я доробив. Оце вже магнолія зацвітає. Так, ну це так. Зараз я вам покажу. Теж, до речі, один з непоганих варіантів. Коли от просто на забор, на паркан прикріпив. І, в принципі, нормально. Досить гарно. Зараз покажу, от вже бруньки в черешні вже набрякають. Бачите, вже ось такі, вже скоро-скоро буде цвіт. Ось він. От що важливо. Вже от буквально 2-3 дні буде цвіт. Тому пора вже випускати, щоб вони адаптувалися. Так, все, я вже випустив.
Важливо, коли ви в такі форми кладете осмії, обов'язково на дні, щоб лежало щось важке. Наприклад, я положив каміння, воно і тримає, вітром не здує. Так безпечніше буде. Да, буде питання, що робити, коли дощ. Ну, я б в такому випадку ложив би їх ось тут під стріху. Просто зараз сонце, хоч і на сонці вони дуже швидко вилазять. Коли пасмурна погода або буде дощ, ну тоді вже я буду ховати їх під дах. Або можна прикріпити їх знизу як-небудь, чи от до стовба прив'язати. Ну, в будь-якому випадку, щоб не намокало. Зараз погода дозволяє, тому я ставлю наверх, щоб більше сонця було. Ну все, будемо спостерігати, дякую.